Тобто об'ємчик можна виводити далі, просто яркістю знизу підкреслювати, ну, типа, круглість, сама яка круглість. Це в нас відбувається, нагадую, це типа об'єм, і він по всій площині. Якщо тут воно зайшло ось так, то насправді воно кругом зайшло ось так, на якусь висоту. Да, просто десь типу посилюється. Тобто це теж такий немаловажний приклад. В тебе дуже гарно ти зараз працюєш цими мікрооб'ємами, от, але насправді, типа, трошечки недооб'єм, тобто воно трошечки не доходить туди, куди треба. Тобто чуть-чуть більше по об'ємах рефлексів, саме об'єму рефлекса не хватає. Ти наче намічаєш непогано, от, і там всякі оці пимптики, ну, типа, вони так підгорають прикольненько, ну, тобто кльовенько. От, але, типа, більше саме об'єми. Бо це так, типа, по контуру ти йдеш. От, а об'ємчик насправді буде більший в цього всього діла. І оце все, типа, буде, ну, типа, об'ємами, та щоб його. А, воно об'ємами більше йде. Ну, типа, це якийсь, типа, прям об'ємчик. Ну, то тоді це буде кльово. І це, типа, прям більш об'ємчик заходить. Тіні там багато ж, розумієш, так? І чим більше тіні, тим буде нам, типа, краще. От, оце трошечки всралось, воно, типа, прогнуте. Це все, типа, вигнуте, а це, типа, прогнуте.